Всім привіт, друзі! Продовжуємо робити діагностику цьому інвертору. Ось так. І на що я хочу звернути вашу увагу на те, що ось бачите, резистор п'ять і один ома. Цей працює. Ось цей в обриві. Цей працює. Це означає, що перше плече і друге плече цього трансформатора живе. Перше плече і, і, і друге плече цього трансформатора не живе. Ну, точніше, перше плече точно не живе, тому що тут в ньому тріщина, а ось це під питанням, тому потрібно обов'язково їх випаювати. Ось так. Не буду випаювати всі транзистори, так як мені підсказала дуже одна хороша людина із е, каналу Техноцентр Спола, ось так. У нього є YouTube канал. Він дуже хороша людина, підказала мені, що не потрібно їх випаювати, достатньо чогось того, щоб перевірити на їхніх затворах, чи є сигнали, ось так. І якщо є, то вони працюють відповідно. Також е- ці транзистори, у них на затворах стоять е, двадцять два ома. Ось резистор двадцять два ома. У цього з транзистора ось двадцять два ома. У цього з резистора аж ось двадцять два ома, ось так. І як, як можемо спостерігати, що біля тріснутого резистора двадцять два ома почорніло. Так і є воно в обриві. І також в обриві п'ять ома і один. Тому потрібно зараз буде відпаювати їх і перевіряти ось цей транзистор, тому що цьому транзистору вже нічого не, не, не допоможе, ось так. Тільки заміна. І то, і, і того виходить, що тут пару штук качають цей трансформатор, пару штук повинні би були качати цей трансформатор, але в даний випадок не качають. І пару штук качають цей трансформатор. Ось так. Тепер ось показую вам, вімкну мультиметр і перевіряємо резистори ось ці. Пищить.
Тут виходить п'ять і один ома. А ось цей резистор не пищить, як, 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 як чуєте. Ну і цей відповідно, відповідно п'ять і один ома. Пищить ось так. Тепер перевіряємо затвори. двадцять два ома. Маркировка двісті двадцять. Так, фокус зараз зроблю, щоб краще було видно. Ось показую. Ну, два, двадцять п'ять ом показує. Знову двадцять п'ять ом. І ось цей, що тріснутий резистор, транзистор. Як бачите, показує один кілоом. Зараз вам це просто не видно, зараз я вам покажу. один кілоом показує. Тепер інше, і, інше плече цього транзистора. Перевіряємо, є двадцять п'ять ом, а це означає те, що, скоріше за все, що цей транзистор буде живий. Отже, вийшов з ладу один лише транзистор. Ось так. Ну і інші, відповідно, будуть, будуть живі. Ось так. двадцять п'ять ома. Ну і цей також двадцять п'ять ома. Все. Зрозуміло, я думаю. Зараз відпаяю ці два транзистора, перевірю на справність. Цей, цей транзистор вже справним ніяк він не буде, а ось цей перевірю. Так, ну що, тепер я випаю ці два транзистора. Цей випаюється вже назавжди, а ось цей під питанням. Можливо, ще буде він і працювати. Скоріше за все, що він буде таки працювати, тому що в нього обв'язка жива. Ось так. І перевірю, які будуть сигнали йти на осцилографі. Відпаюю. Що хочу сказати, що ще якість плати не дуже. Подивіться, що тут. Насквозь, бачите? Це не то, що, це не то, що воно там обгоріло, там, ні. Це так було і заводу зроблено, бачите. Як бачите, тут виходить, що за того, що тут все ось це браковане, так? То тут виходить, що тоненько виходить, до, до доріжка проходить, а це все-таки силовий трансформатор. Якщо він не буде качати, до, ну, якщо, якщо він буде качати велику потужність, то ви цю потужність просто не, не отримаєте ось так. І навіть за цього, якщо тут щось піде не так, десь щось перегорить, то вийдуть із ладу транзистори, тому тут потрібно буде обов'язково пропаяти це місце ось так. Тому що це, це не, не діло. Також пайка сухувата. Ось так. Ну, що маємо, то маємо. Зараз обережно буду випаювати транзистора. Так. Відпаяв. Відпаюю. Тепер цей транзистор. Відпаяв. Є. Так, від того я випаяв транзистори. Транзистори тут стоять ось такі. Кому цікаво. Ес ка де п'ятдесят два Т. Ось так. Зараз перевіримо, чи він робочий, цей транзистор. А ось цей транзистор той, що трі, трі, тріснутий, як, як бачите. Так. Перевіряємо. Як бачите, цей транзистор справний.
чотири і сорок один нанофарада в нього затвор є ємності і відкривається при три і три вольта. Ось такий транзистор. Відтоді зараз буду перевіряти осцилографом сигнали на затворі. Ось так, на, на затворах. Мають бути всі однакові. Ну, зараз подивимось. Так, вмикаю осцилографа. Як я під'єднав осцилографа тепер? Тепер мінус осцилографа я під'єднав до мінуса. Ось так. Загального. Не мінуса високовольтного конденсатора, ні. А вже до мінуса того, де, де подається живлення на інвертор саме. А ось плюсовим щупом буду зараз перевіряти по затворах сигнали. Вмикаю осцилограф і будемо перевіряти. Подаю живлення на, на плату. Ось так. Вона вімкнулася. І проходимося по затворах. Бачимо, що тут сім вольт, сорок кілогерц на робочих транзисторах. Тут так само. Тепер перевіряємо цей транзистор, який був тріснув, затвор його. Бачимо в ньому шість вольта, сорок кілогерц. Перевіряємо тепер транзистор, який був робочий. Випаяли його. Бачимо сім дев'яносто вольт. сім і дев'яносто десятих вольта. Ось так. Тепер перевіряємо і інший затвор. Тут вісім вольт. Перевіряємо ще тут раз. І тут уже вісім. Це просто лабораторний блок, блок живлення трішки гуляє напругами. Перевіряємо за останній транзистор. Тут також вісім вольт. Отже, вісім вольт тут також. Не зрозумів, що, що це таке на осцилографі. Дивно. Дуже дивно.
А, мінус відпав. Зараз мінуса поставлю і, і все. Вибачаюсь, відвалився мінусовий щуп. Так. Тепер перевірка знову йде. Так, перевіряю останній транзистор. вісім вольт. Так. Тут вісім вольт сорок кілогерц. Тепер тут вісім вольт сорок кілогерц. Тепер знову на тому транзисторі, який був тріснутий, сім вольт сорок, сорок кілогерц. Тепер на робочих транзисторах вісім і п'ятдесят десятих вольта. Так. І тут так само. Все, отже, навіть по осцилографу бачимо, де у нас ударена обв'язка. Саме на цьому транзисторі. Так як у нього напруга сама менша. Ось так, на затворі. А у всіх остальних вона однакова. Тепер кому цікаво, скільки напруги на високовольтному конденсаторі, якщо не працює один трансформатор, взагалі не працює. Я його повністю вимкнув. Тоді він іще якось працював на одному плечі ось так. Бачимо двісті п'ятдесят чотири вольта постійної напруги. Ось так. Ну все, вимикаю. І потрібно тепер буде займатися із обв'язкою того транзистора. Далі тут мені людина порекомендувала розрізати акум... Ой, конденсатор за допомогою паяльника. Зараз так і зробимо. Так, перевіримо, що по напрузі залишилось. один і три вольта. Ну, так працює.
Ось пальцями тут торкаюсь, все нормально. Резистор двадцять два Ома я вже знайшов, ось він, двісті двадцять. А ось резистор на п'ять і один Ома, доведеться розбирати інший ін- ін- інвертор. І не один. Ну, потім вже будемо їх розбирати. І далі буду там забрати радіокомпоненти, як, скажімо, транзистори високовольтні, ось так. Щоб підкинути сюди тимчасово і перевірити, як воно все це буде пра- прац- працювати. Ну, а, а на цьому відео вже буде завершено ось так.